Have a family of family doctors.
Всесвітня організація охорони здоров'я визнала сімейну медицину найбільш ефективною і найменш затратною. Це сповна доводять у своїй щоденній практиці американські лікарі, які до того ж не на словах уболівають за розвиток галузі в інших країнах. Делегація фахівців із Корваліса, американського міста-побратима Ужгорода, прибула, щоб укотре підтримати тутешніх колег, забезпечивши новітнім обладнанням для надання первинної медичної допомоги. Почесний громадянин Ужгорода, сімейний лікар Марк Ремптон опікується міською поліклінікою вже 4 роки.
Україну часто називають, що тут є проблеми з бюрократією.
Добре знайомий з роботою місцевих лікарів, каже, вони демонструють високий професіоналізм у не найкращих умовах. Уже вшосте американський благодійник із товаришами постачає гуманітарну поміч. І цього разу необхідним обладнанням поповниться амбулаторія лікарів загальної практики сімейної медицини.
На шляху до Ужгорода є вантаж, який має прибути на першому тижні жовтня. Оглядові столи, які ми бачимо в цьому кабінеті, вони будуть тепер у кожного сімейного лікаря. Буде нове медичне обладнання, звуковий апарат, електрокардіограф.
Вантаж прибуде за тиждень-два, поки ж американці оглядають кімнати, де розмістять обладнання. Ужгородська влада попередньо виділила для розширення сімейної амбулаторії сусіднє приміщення колишньої аптеки. Та воно, хоча й невелике, 52 квадратометри, потребує ще значних допрацювань.
Приміщення треба не ремонтувати, це є чиста реконструкція, тому що має бути все згідно санітарно-гігієнічних норм. Лабораторія має бути оснащена, УЗД-кабінет має бути оснащений.
Ремонтні кошти виділять із міського бюджету найближчим часом. Оновлена амбулаторія запрацює наступного року. Крім допомоги цьому медичному закладу, американські лікарі також підготували комплект мамографічного обладнання для поліклінічного відділення номер 2 та гуманітарну допомогу школі-інтернату в Щаслівцях.
І в Україні, і в США стає чим далі.